Ця метеорологічна куля тримається у повітрі понад 50 діб, автономно пересуваючись, щоб збирати максимально точні дані для прогнозування погоди. WindBorne Systems поєднує автономні кулі з WeatherMesh, моделлю штучного інтелекту, яка перетворює сирі атмосферні вимірювання на прогнози. Куля змінює висоту, скидаючи пісок, щоб піднятися, або випускаючи газ, щоб опуститися в інші вітрові шари. Кожна куля важить менше ніж 2 кілограми і зроблена з прозорої плівки завтовшки 20 мікрометрів, що тонше за людське волосся. Мета компанії – 10 тисяч куль у небі одночасно, щоб забезпечити безперервне спостереження за усією атмосферою Землі для точнішого передбачення та підготовки до екстремальної погоди. Система підтвердила свою ефективність під час урагану Мілтон у 2024 році, коли шість куль безпечно випустили датчики безпосередньо в шторм і забезпечили найточніший прогноз його траєкторії. Кулі WindBorne дають життєво важливі дані з регіонів, куди занадто небезпечно відправляти літаки. Вони збирають у 30-50 разів більше інформації, ніж звичайні метеозонди, які летять лише кілька годин, перш ніж вибухнути. У час, коли екстремальні погодні явища стають частішими та сильнішими, така система на основі штучного інтелекту може надати додаткові години попередження, що інколи означають різницю між безпекою та катастрофою.